У них враги Хамас. А у нас враги, такие же, как Хамас для Израиля, это солдаты В С У, или точнее любой человек, у которого есть желто-синий шеврон. Это наш собственный Хамас.
Да, двадцять четвертого лютого минулого року все, все-таки було. Українці сіли на дельтаплани, перелетіли через кордон, долетіли до Підмосков'я на музичний фестиваль, почали питати в людей, а ви вірите в Степана Бандеру? Хто відповідав ні, тих заганяли на ясир в Україну. Коротше, <laughs> це огляд пропаганди. Ми сьогодні говоритимемо про ситуацію, як у нас на фронті. Дочекайтесь, бо окупанти пішли в контрнаступ, є вже перші результати, які саме я розповім трохи згодом. Я, тобто Юрій Петрушевський, і я вчергове вас запитую, ви усвідомлюєте, наскільки росіяни відірвані від реальності?
Израиль, не, не только израильская армия потерпела сокрушительное поражение и до сих пор не может прийти в себя. И информационную войну Израиль пока что тоже безнадежно проигрывает.
Ізраїльська армія програє війну. Цікаво, що на це скажуть самі ізраїльтяни або <laughs> жителі сектора Гази? Якщо ви теж впевнені, що Ізраїль не програє і не програє, а перемагає і переможе, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це дуже важливо, бо ми збираємо сімдесят тисяч підписників до кінця місяця. Ви нам можете в цьому допомогти. І чули, як він каже, Ізраїль програє інформаційно. Це насправді такий дуже цікавий пропагандистський виверт, бо якщо тебе підтримує весь світ, а весь цивілізований світ підтримує Ізраїль, то виявляється, ти програєш інформаційну війну. Вловили, так? Самі ж ізраїльтяни в ці дні вже побачили, хто є хто.
Сегодня ночью Останкинская башня была освещена э, флага, цветом палестинского флага. То есть вы на официальном уровне поддержали вот этот весь который здесь начудили. Всех, э, я даже не хочу это вслух говорить, вот это все вы поддержали, значит, все, что они натворили, вот все это варварство вы поддержали на официальном уровне. Русские, вы людоеды, вы еб людоеды и кровопийцы. Вы, что вы за народ вообще такой, а? Это пиздец. Вы и Хамас, вы близнецы-братья, нахуй. Чисто, ну ничего, ничего. А коли я беседер?
І все, в принципі, логічно, бо багато ізраїльтян розуміють російську мову, вони вмикають російські федеральні канали і чують там конспірологічну пропагандистську діч, що, виявляється, це вони самі спланували атаку на себе. Вдумайтесь в це тільки.
Это провокация.
Которая была организована в том числе и с участием спецслужб США и Израиля, для того, чтобы развязать руки Израилю в решении палестинского вопроса сектора Газа.
І, і після цього виходить Путін і на голубому глазу каже, Росія готова бути посередником в цьому конфлікті. Тобто вони у себе, тобто тут напали на сусідню країну, не можуть розрулити, грубо кажучи, свої питання, бо реально вигрібають, аж тут починають лізти на Близький Схід.
Президента Путина готова быть посредником в палестино-израильском урегулировании. Потери среди гражданских лиц будут абсолютно неприемлемы. Путин сказал, что Россия исходит, Москва официально, из того, что нужно немедленно прекратить взаимный огонь. Просто сейчас, если даже спустя неделю попытаться подвести итог по количеству погибших, Израиль тысяча триста, сектор Газа тысяча, практически пятьсот погибших человек.
А знаєте, чому ніхто не покличе Путіна щось там розрулювати? Бо, по-перше, його офіційно визнали диктатором, а по-друге, Єврокомісія поставила Москву в один ряд з Тегераном, з Хамасом, з Хезбалою. І насправді Туреччині сказали визначати, з ким вони, з цивілізацією, бо Туреччина, ну, якби в НАТО, там хотіли вони інтегруватися в Є С і так далі, чи з оцими покидьками, яких я вам тільки що списком назвав.
Взаимной ненависти просто зашкаливает, а та частота, с которой в Израиль прямо сейчас приезжают западные делегации, включая представителей Вашингтона, указывает на то, что США дали отмашку на наземную операцию. Ну и слова Блинкена о том, что все, что случилось, это можно легко сравнить с терактом одиннадцатого сентября, говорят, что ответ будет действительно жутким. Слушаем.
Ні, слушайте, слухайте, точніше, ви мене, бо Росія продовжує свою повномасштабну операцію, яку ми тут називаємо війною. Росіяни використали проти наших захисників в Авдіївці заборонений конвенціями білий фосфор, як уже вони це робили в Бахмуті, в Попасній, в Соледарі. Зараз ви побачите відео, як це страшно виглядає. Я собі тут трошки виписав для тих, хто не знає, що в зброї з білим фосфором запальний заряд горить при надзвичайно високій температурі, це вісімсот-дев'ятсот градусів. Він розповсюджується на значну територію, фосфорний заряд горить, допоки не вигорить повністю або не припиниться його контакт з киснем. Фосфорна бомба складається з тисяч маленьких фосфорних кульок. Вона підривається на висоті двісті-двісті п'ятдесят метрів над землею, де люди ховаються там в бункерах або в, ну ви розумієте, да, в окопах і так далі, тобто коли не можуть пробитися. І після потрапляння фосфору всередину організму відбувається отруєння, що викликає смерть в муках.
І наші захисники в таких умовах тримають Авдіївку вже десять років, півтора роки повномасштабного вторгнення. І третій день, насправді, три останні дні росіяни сунуть колонами з десятків бронемашин, і Генштаб повідомляє, що росіяни на день втрачають десь по дев'ятсот людей, але наші стоять, а в окупованому Донецьку тим часом закінчилися чорні пакети. Просто уявіть собі масштаб.
Короче, ребят, в то видео у меня не уместилось все, что хотела сказать. Еще, кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы. Я хер знает, где их брать, правда. Я сейчас дороги не успею. А, помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный.
А росіянські мамки сидять і плачуть, що їм доводиться брати кредити, щоб купити сину снарягу. Але насправді я не розумію, чому вони паряться, бо з гробових одразу закриєш кредит і може навіть ще залишиться на якісь там пельмешки.
Выплат нет. Мы вот брали кредит, вот мы ему шлем и шлем и шлем. Переживаю, я уже ослепла на один глаз из-за давления. Я на один глаз не вижу. Я много перенесла, большая семья, без мужа, воспитала всех. Не можем никак добиться ничего. Вот мы в часть туда обращались, где вот это, откуда он пошел. Никто ничего не знает, не, не знаем, кого спросить. Пришли в свой военкомат, хотели, чтобы выплату хоть какую-то. Они сказали, а вам какую вы хотите выплату? Он вообще не от нас ушел, так что он не наш. Я говорю, как не наш? Челябинская область и Троицк тут же рядом. Как это?
Знаєте, колись я десь всередині себе думав, що найсильніший інстинкт – це материнський інстинкт, що він навіть більший, ніж інстинкт самозбереження, бо, ну, от я так уявляв, що левиця захищає своє левеня навіть ціною власної смерті, але ні. Реальність така, що вони просто мовчки дивляться, як їхніх дітей відправляють там за тисячі кілометрів, просто уе, розумієте, да? І вони лежать тут в степах і лісах, і взагалі вони б ніколи в житті б сюди не доїхали, але тут і залишаться назавжди. Але одна справа окупанти і ненависть до них, а інша справа – це колаборанти. Зрадників я ненавиджу ще більше. Ось як святкували річницю окупації на тимчасово непідконтрольних територіях Запорізької області.
Хочу поздравить всіх з першою годовщиною нашого праздника воссоединения Великої Росії з Запорозької області. Пожелать нам процветания, всего самого лучшего и скорейшей победы. Так что За це стоїть випити.
Всіх жителів села Водяне, що проголосували і все. І пожелати, щоб ми були всі один за всіх і всі за одного.
Боженька з нами, у нас усе буде усіх хорошо.
Та чомусь припізнилася, ти прости, що приходжу до тебе непрощаний, чуй серце моє.
Почули це так? Мова суто російська, пісні суто російські. І для чого я вам все це показую? Бо коли Зе Ес У звільнять ці території, а це станеться обов'язково, е, туди зайдуть українські сили, і ми маємо пам'ятати обличчя цих покидьків, і їх мають шукати. А, а такі люди зазвичай вони хтось спетляє в Росію, а хтось залишиться і почне ховати голову в пісок, як це було на Харківщині чи на Херсонщині. І ми от їм покажемо і все. І, знаєте, вони точно вилазять рано чи пізно, як сьогодні <laughs> вилізла сходинка під ногами Лукашенка, і він, ні, навіть не так, влада під Лукашенком похитнулася. Дивіться. Ну, я оце уявляю собі, як він спотикнеться, впаде, вдариться потилицею, просто ле. Ну, це я так собі мрію. Так само, як от Лукашенко мріяв про свого песика, коли йшов.
Столько стоит та свобода, о которой вы визжите. Будь проклята ваша свобода! И кто теперь посмеет открыть зяпу на батьку? Вот сюда посмотрели, это обрушенный на жилой квартал огненный вал.
Зя.
Но расскажи мне сейчас, как тебе плохо, как тебе не хватает свободы или денег. А я скажу, подавись своим смузи, свинья, и вали отсюда. И теперь любой житель Беларуси скажет, любые деньги можно и нужно отдать. Только нашпигуйте родину П В О и артиллерией. Еще сотни ядерных ракет завезите. Стратегическое поставьте. Нет ничего выше, дороже,
І останнє, фаталіті випуску. Ікона Пригожина заміроточила. По-перше, ікона Пригожина існує. По-друге, отам от зірочка, яка є на ній, це типу його мощі.
Частина тіла Пригожина, розумієте? І по-третє, ну ж ви уявляєте, хтось регулярно харкає у зображення Пригожина, і воно, типу, мироточить. І харкати в зображення Пригожина я закликаю і вас, або там всіх цих покидьків, які ходять з емблемами Вагнера по світу, я таких бачив уже фотографії. Е, людоньки, я знаю, що вас багато дивиться на за кордоном, тому ви знаєте, що треба робити. А ще ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось, то ставайте нашим спонсором. Що ми, не рідні чи що? Тобто, побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.